Бабусин рецепт домашнього вина. Підходить для будь-яких ягід та фруктів. Дуже смачне зі смородини та вишень. Але я показую на прикладі малини. Тож, зараз якраз сезон. Планую, звичайно, з усього робити це вино, тому що дійсно воно хороше. Для однієї порції нам потрібно літра цукру і літра ягід, тобто 1 до 1. Засипаємо чисті ягоди в 3-літрову банку. От щодо малини я її не мила, просто вона має бути чистою, без всяких жучків. Переберіть її добре та можете не мити. Вишні, смородину, всі інші ягоди, звичайно, я мию, з вишень навіть кісточки виймаю, хоча вишні можуть надати додаткового аромату. Пересипаємо ягоди в 3-літрову банку, далі засипаємо наверх цукром. Далі нам потрібна холодна, обов'язково кип'ячена вода. Можна ледь тепла, щоб була. І наливаємо по плечики, ось наверх. Далі це все діло перемішуємо. Не потрібно, щоб повністю цукор розчинився. Просто перемішати. І беремо якийсь бинт, марлю, можна тюль. І ось так зав'язуємо, щоб поступало повітря. У мене буде бинт. Далі під низ ставимо обов'язково тарілочку, тому що воно починає бродити, буде підніматися доверху, ось сюди буде виливатися, і просто з тарілочки будете назад його зливати. Ну ось, це вино я робила 27 червня, воно вже бродить у мене, цукор повністю розчинився. Ну, це сьогодні, у нас 30 червня. Якщо хочете більше порцій, робіть спочатку заготовку на 3-літрову банку, тому що кількість води може відрізнятися. Тобто, якщо це там малина, потрібно стільки, на вишні стільки, по плечики просто, а потім переливаєте. Далі, це все діло ставимо на вікно на сонце або в тепле місце. Завжди пам'ятаю, в бабусі на вікні на сонці стояло воно. І потрібно помішувати його. Десь, бачите, перестає бродити, взяли, помішали. Також потрібно підсипати по 2 столові ложки цукру, коли перестає бродити. Так, цукру потрібно дуже багато.
Розповідаю рецепт весь наперед, тому що хочу його вже викласти, оскільки зараз якраз сезон, вишні, ягоди. Беріть, пробуйте, робіть, воно дуже смачне і головне, рецепт перевірений. Роками бабуся робить його, завжди до кожного свята є на столі. Моє улюблене – це зі смородини. Хто має смородину, спробуйте, дуже класне. Я в минулому році робила вино по рецепті з інтернету. Тож, хто бажає рецепт хорошого проносного, будь ласка, звертайтеся, надам без питань. Отже, по 2 столові ложки цукру підсипати приблизно в 2 тижні, можливо, в тиждень, в залежності, як воно у вас буде бродити. По 2 столові ложки цукру з чубком. Звичайно, потім буде повне відео. Все зніму, як все робила, але тоді вже не буде з чого робити. Тож, закидаю весь рецепт повністю, слухайте уважно. Коли вже вино повністю перебродить, це десь орієнтовно 2 місяці, можливо більше, проціжуєте його і в банку. Далі, щоб воно не стало оцетом, потрібно додати 1 стакан кип'яченої води і пів стакану цукру. Також додаєте 2-3 столові ложки горілки. Ну, горілки, звичайно, можна і трішки більше, а якщо спирту, то десь 2 столові ложки, це на 3-літрову банку. Перемішуєте все і ставите в погріб, чи де ви там це все зберігаєте. І буде вам хороше вино. До речі, думаю, буде непогано, якщо зробити із суміші ягід. Зараз якраз сезон, ягід різних вистачає. Буде щось типу а-ля справжньої сангрії натуральної. Ну, не швидкої, як всі роблять, так, а такої. Тож, будь ласка, користуйтеся, я рекомендую. Всім гарного дня та миру!